Хто з пенсіонерів може розраховувати на виплати від ООН під час війни? Це дуже часте запитання глядачів. Давайте зараз розберемо. А також з'явилась нова інформація, з'явилась додаткова умова для того, щоб отримати допомогу. Дивіться, пенсіонер, він має жити в певному регіоні, тобто від цього дуже багато залежить. Список регіонів зараз озвучу, плюс до всього, як зазначили міжнародні організації, що ресурси обмежені. Отож, допомогу отримують, на жаль, далеко не всі. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Грошову допомогу від ООН постраждалим від повномасштабної війни Росії проти України можуть отримати пенсіонери. І вже дуже багато хто скористався цією допомогою. Я хочу нагадати, допомогу можна отримати, подавши заявку на платформі «єДопомога», яка має три напрямки. Дивіться. Державна допомога, допомога від волонтерів і допомога від міжнародних організацій. Тобто три напрямки. Отже, з'явився список українців, хто може отримати допомогу. Цей список був і раніше, я його вже озвучувала. Допомога надається вразливим категоріям, серед яких то і пенсіонери, і особи з інвалідністю, і самотні матері чи батьки, і то багатодітні сім'ї, і малозабезпечені сім'ї з внутрішньо переміщених осіб. Але з'явилася й додаткова умова отримання допомоги. Окрім наявності статусу внутрішньо переміщеної особи, одержувачі виплати мають бути особами серед тих, хто, перше, знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Далі, знаходиться на деокупованих територіях. Тобто, наприклад, Київська область, так, де була окупована територія, її звільнили, тепер це деокупована територія. Або ж знаходяться на територіях, де відбуваються активні бойові дії. Зараз дуже багато запитань від глядачів. Хто ж отримує допомогу, хто не отримує, адже комусь надають допомогу, комусь не дають. Як ви знаєте, допомогу вже почали видавати. З'явилась така інформація, що щодо жителів яких саме громад можуть отримати виплати. І перелік, на основі якого внутрішньо переміщеним особам будуть здійснюватись виплати, його стверджує Мінінтеграція, і цей перелік він не фіксований, він регулярно актуалізується. І ось станом на 19 липня Почав діяти оновлений перелік територіальних громад, він розташованих в районах проведення військових бойових дій, або ж які перебувають в тимчасовій окупації або оточенні, блокуванні. Загалом в переліку, затвердженому відповідним наказом, є відповідний наказ Мінінтеграції. Наразі це 314 громад в 9 областях. А саме, дивіться, Донецька – 166 громад, Харківська – 51 громада, Дніпропетровська – 6 громад, Луганська – 37 громад, Запорізька – 55 громад, Херсонська – 49 громад, Миколаївська – 25 громад, Сумська – 20 громад і Чернігівська – 5 громад. В Мінсоцполітики зазначають, що запити від міжнародних організацій на реєстри заявок зазвичай мають кілька критеріїв. І, наприклад, це пенсіонер, ось є пенсіонер, плюс додається певний регіон або ж якась інша соціальна категорія. Наприклад, в крайньому реєстрі, наданому місії Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні, було зазначено інформацію щодо заявок з переліку категорій, таких як малозабезпечені сім'ї та особи з інвалідністю другої групи, зареєстровані у визначених міжнародною організацією територіях, тобто то Луганська, Донецька, Херсонська, Миколаївська, Сумська, Чернігівська та Запорізька область. Так наголошують у відомстві. І Мінсоцполітики також звертає увагу на те, що зараз складний час для кожного українця та ресурси навіть у міжнародних організацій обмежені. Тобто Мінсоцполітики докладає, ну так резюмують, скажімо так, у відомстві, що докладає максимальних зусиль для збільшення кількості міжнародних організацій, які можуть надати грошову допомогу українцям, які постраждали від війни. Тобто ось така інформація, якщо ви співпадає ваша категорія, співпадає з територіальними громадами, ви обов'язково отримаєте свою допомогу. Обов'язково. Тобто, хто ще не спробував зробити заявку, зробіть, як це зробити, є детальна інформація всюди. І я робила ролики, і дуже багато блогерів інших робили ролики. І є всі подробні вже описи є в інтернеті, все це можна. Якщо боїтеся, йдіть в банк, вам там обов'язково допоможуть. Зараз дуже-дуже багато є можливостей, як все це зробити. Не нехтуйте, обов'язково користуйтеся допомогою, обов'язково.